Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – етапи створення презентації та вимоги до її оформлення. На минулому уроці ми вже з вами говорили, що таке комп'ютерна презентація, тобто презентація, яка створена з допомогою будь-якої комп'ютерної техніки, називається презентацією. Основним об'єктом комп'ютерних презентацій є слайд. І також ми з вами говорили що, про вимоги до оформлення презентації. Які ж є вимоги до структури комп'ютерної презентації? Розглянемо вимоги до структури комп'ютерної презентації, дотримання яких може поліпшити її сприйняття. Презентація завжди починається з титульного слайда, на якому зазначають її назву і, як правило, відомості про авторів. Тобто у нас є назва нашої презентації, тобто заголовок, і у підзаголовку вказується автор, тобто хто створив дану презентацію. Далі, відомості у презентації розміщують, як правило, у логічній від постановки задачі до висновків або у хронологічній послідовності. Кожен слайд повинен містити заголовок, який описує основну ідею вмісту цього слайда. Тобто повинен бути обов'язково заголовок щодо вмісту нашого слайда. Для кращого сприйняття комп'ютерної презентації, яка створюється для виступу перед аудиторією, слайди не повинні бути перенасичені текстом і графічними об'єктами. Слід пам'ятати, що комп'ютерна презентація доповнює усний виступ і не призначена для читання доповідачем тексту зі слайдів. Тобто слайди не повинні бути перенасичені великою кількістю тексту. Якщо ви її копіюєте з інтернету, то не потрібно вставляти весь текст, який ви знайшли. На слайді повинно бути не більше шести-восьми речень тексту, тобто тільки той текст, який відображає основну ідею слайда. Тобто ваша презентація, вона просто повинна доповнювати ваш виступ. Тому є певні вимоги до обсягу та оформлення тексту у комп'ютерній презентації. Всього на слайді доцільно розміщувати не більше ніж шість-вісім рядків тексту по шість-вісім слів у рядку. Текст повинен складатися з простих речень і бажано коротких слів. Розмір символів тексту має бути достатнім для розпізнавання з найвіддаленішого кутка аудиторії, де проходить демонстрація. Рекомендований розмір символів не менше, ніж двадцять чотири пункти. Тобто, якщо ваша презентація вона розрахована на те, щоб показувати її, наприклад, на проекторі у великій аудиторії, то розмір символів повинен бути таким, щоб її можна було побачити із самого дальнього кутка аудиторії. Вимоги до графічних об'єктів слайдів. Кількість зображень повинна бути достатньою для ілюстрації змісту слайда або виступу, але не переобтяжувати сприйняття відомостей. Тобто те ж саме, що і з текстом, графічних об'єктів не повинно бути багато, буквально три-чотири на слайді, щоб відобразити основну думку. І варто вибирати такі зображення, на яких деталі добре розрізняються. Тобто повинні бути зображення лаконічні, не дрібні, вони повинні бути однакового формату, однакової орієнтації і бажано схожого кольору для кращого їх сприйняття. Бажано для розміщення на одному слайді вибирати зображення одного стилю. Це, це повинні бути, наприклад, або фото, або мальовані зображення. І навколо всіх об'єктів на слайдах варто залишати поля, бажано однакової ширини, наприклад, ось так, як тут, для того, щоб вони нормально сприймалися. Є вимоги, які стосуються загального оформлення слайдів комп'ютерної презентації. Всі слайди бажано оформлювати в одному стилі, доцільно вибирати теми оформлення, запропоновані у редакторі презентації, і у кольоровій гамі презентації рекомендується використовувати не більше, ніж два-три кольори та два-три їх відтінки. Тобто, ще раз, слайди у вас повинні бути в одному стилі, тобто краще застосувати шаблон, і таким чином всі слайди у нас будуть у одній кольоровій гамі. І використовувати не більше, ніж два-три кольори для того, щоб у вас нормально сприймалася ваша презентація. Далі вимоги, які стосуються загального оформлення слайдів. На вибір основного кольору впливають умови перегляду презентації. Тобто, якщо ви збираєтеся демонструвати свою презентацію на екрані монітора, варто вибирати темні відтінки кольорів, щоб не втомлювати глядача. А якщо планується демонструвати презентацію на великому екрані з використанням мультимедійного проектора, то колір фону має бути світлим. Вимоги, які стосуються загального оформлення слайдів. Недоцільно розміщувати графічні зображення з великою кількістю деталів, як фон слайдів, оскільки на них складно сприймати текст. Колір тексту має бути контрастним до кольору фону. Тобто, якщо у вас фон слайду білий, то текст має бути чорним.
Тому що на білому фоні, наприклад, дуже важко якісь там світло-сірі літери сприймати. Тобто повинен бути контраст, щоб текст, так само картинки сприймалися глядачем. Перед початком розробки потрібно визначитися, що саме ви хочете донести своєю презентацією, тобто окреслити мету презентації. При цьому важливо врахувати, хто буде вашими слухачами, для кого ви робите цю презентацію, і чи переглядатимуть презентацію самостійно чи групою. Це теж треба враховувати. Наприклад, якщо ви отримали завдання з біології порівняти рослинну і тваринну клітину і вирішили створити комп'ютерну презентацію, то метою такої презентації є ілюстрація основних тверджень, яка будова цих клітин і які є однакові і відмінні органели і структури їх призначення. Після того, як ви визначили мету вашої презентації, вам потрібно здійснити пошук і відбір матеріалів, які буде використано у вашій презентації. Тобто, які там будуть зображення, який буде текст, відеоматеріали і так само аудіоматеріали. Для наведеного прикладу вам потрібні зображення рослинної та тваринної клітин, вам потрібні назви та зображення їх складових, і вам потрібно знайти відомості про призначення кожної складової. На наступному кроці визначається структура комп'ютерної презентації. Для цього вам потрібно переглянути всі відібрані матеріали і визначити, у якій послідовності ви їх будете розміщувати у вашій презентації. Далі ви розробляєте сценарій комп'ютерної презентації, у якому плануєте вміст кожного слайда. Вам потрібно визначитися із кількістю слайдів вашої презентації, які у них будуть заголовки, і вибрати макет кожного слайда, тобто яким чином у вас будуть ваші об'єкти розміщуватися на слайдах. У сценарії визначається також і система навігації, і засоби для переходу між слайдами. Що стосується нашого прикладу, у нашому прикладі структура комп'ютерної презентації може бути такою. Наприклад, перший слайд у нас макет, титульний слайд, заголовок порівняння рослинної та тваринної клітин, і далі підзаголовок прізвище та ім'я того, хто підготував дану презентацію. Другий слайд у нас який має вигляд? Макет порівняння, ось такий от він. Заголовок «Будова клітин». Далі у нас об'єкти зображення наших клітин і підписи до наших зображень тваринна і рослинна клітина. Слідуючий слайд, третій, макет, який ми застосували, заголовок і вміст. Заголовок спільні органели та структури, текст, перелік спільних складових клітин та їх призначення, і далі йдуть зображення спільних складових. На четвертому слайді макет, заголовок і вміст, заголовок транспортування речовин у рослинній та тваринній клітинах. Далі текст у нас іде перелік складових системи транспортування речовин, і далі йде картинка зображення цих складових. На п'ятому слайді макет, який застосували, це порівняння, такий як на другому, заголовок відмінні органели та структури, об'єкти у нас, опис відмінних складових, підписи, ось у нас тваринна і рослинна клітина, і далі у нас ідуть картинки відмінних складових. На шостому слайді макет заголовок і вміст. Заголовок у нас висновки, і далі йде текст висновок щодо схожих і відмінних складових клітин і відомості про джерела даних, звідки взята інформація. На останньому етапі відбувається безпосередньо створення комп'ютерної презентації у середовищі редактора презентації. Тобто йде у нас додавання слайдів, далі ми розміщуємо на цих слайдах текстову, графічну та інші об'єкти, які у нас є, і далі у нас йде редагування та форматування об'єктів презентації. Тобто, як висновок ми можемо зробити, що у нас є всього чотири етапи. Ми спочатку визначаємося із метою нашої презентації, далі ми шукаємо матеріали, які нам для неї потрібні, далі ми визначаємося із структурою нашої презентації, і на четвертому етапі ми безпосередньо створюємо нашу презентацію. Дана інформація знаходиться у вас у підручнику у параграфі два один на сторінці сорок третій. Ось вона у вас, етапи створення комп'ютерної презентації. Ще раз вдома прочитаєте те, що ми з вами тільки що говорили.
Все тут детально описано. І основне, що ви повинні запам'ятати на нашому уроці, які є етапи створення комп'ютерної презентації. Перше – це визначення мети, друге – це пошук і відбір матеріалів, далі визначаємося структурою презентації і на останньому етапі створюємо безпосередньо презентацію у редакторі презентації, у тому, який ми з вами обрали. Ще раз, сторінка сорок три сорок п'ять опрацьовуємо у підручнику. Вам потрібно буде розв'язати кросворд по цій темі і потрібно буде пройти тестування теж по даній темі, які я прикріплю вам у завданні. У мене все. Дякую вам за увагу.